А виходить уперше на подачу у цьому матчі Олег Плотницький. Подача Плотницького, є прийом. Доведення. Плотницький тягне. Синиця на Ковальова. Дай Інджао, 29-й номер збірної Китаю. Потужна подача від Василя Тупчія. Приймають її китайці, але по суті зараз півфінальний заплив за участі українців. Це теж дуже-дуже класно. Але у нас з вами волейбол. Україна-Китай. Рахунок 9-6. Дмитро Тірьоменко. Потужна подача і тягнуть все-таки китайці, але не буде змістовної атаки. Буде атака натомість від України. Як ж незручно тут зіграв Семенюк. Скидував на Плотницького, але тут Владислава Бухова на 50-метрівці вільним стилем. Найшвидшу дистанцію продовжуємо і в перерві між сетами, і попереду ще насправді багато матчів цього турніру на Суспільному. Тож <laughs> упродовж цих вихідних далеко від сайту Суспільне спорт і від місцевих телеканалів не відходьте. Дуже багато різноманітного спорту буде. Зараз Василь Тупчій. Як ж тягнуть тут українці цей м'яч, просто перекидуємо м'яч, окей. Виграш другого сету цього матчу, матчу проти Китаю у Кубку претендентів. Ми чуємо, як сказав Угіс Крастіньш. Тупчій. Тягнуть китайці. Але плавання, вау. На користь збірної Китаю. Плотницький тягне. Ейс! В такий потрібний момент. До мінімуму Полуян приймає. Синиця на Плотницького. Плотницький. Тягнуть китайці. Бойко. Синиця. Тупчій. І що тут? Знову ж таки тягнуть китайці. Буде ще одна спроба атаки. Має бути хороша спроба атаки через Семенюка. Ні, через Плотницького. І Плотницький забирається. Очко 18-19. Китай попереду, але збірна України.
В правильному напрямку за м'ячем, але дуже потужно пробив гравець збірної Китаю. Тупчій. Виводять його на удар. Плотницький класно зараз працює у захисті збірна України. Тупчій зараз знову буде пробивати. Тупчій тягнуть китайці. Тепер уже не буде потужного. Буде ще одна спроба атаки від України. Синиця. Тупчій, спроба номер 3. Спроба влучна, спроба точна, спроба в шосту зону. 10-те очко для збірної. Ковальов. Є прийом. І знову ж таки не найкращий прийом. Не буде зручної атаки від Китаю. Бойко. Синиця на Тірьомінка. Клас! Клас! 13-12. Це було красиво. Уперше у цьому матчі. Василь Тупчій. Ейс! У такий важливий момент Василь Тупчій робить. Вами останнє очко залишилось збірній України. Ілля Ковальов подає, є прийом. А буде атака. Українці пом'якшують блоком. Синиця на Щурова. Щуров закриває. Даруйте, не Щуров, це був Тірьоменко. І Тірьоменко.